Доброго дня, дорогі діти! Мене звати Бурлака Олена Вікторівна, я вчитель історії Городищенського економічного ліцею. І сьогодні ми з вами починаємо вивчати розділ три Історії України для дев'ятого класу, повсякденне життя та культура України кінця вісімнадцятого, першої половини дев'ятнадцятого століття. Вивчення даного розділу передбачає кілька уроків, тому ми будемо працювати за наступним планом. Перше. Умови розвитку культури, освіта і наука. Це розглянемо ми сьогодні. Становлення сучасної української літературної мови, літературний процес, музика, театр, образотворче мистецтво, архітектура, повсякденне життя, становище жінки в суспільстві. Сьогодні до вашої уваги перший урок «Умови розвитку культури, освіта і наука». Ми дізнаємося, які чинники впливали на розвиток української культури наприкінці вісімнадцятого в першій половині дев'ятнадцятого століття, як було організоване навчання дітей та де формувалися осередки вищої освіти, хто стояв біля витоків української науки, яку роль у розвитку освіти та науки відігравали культурно-освітні товариства. Якщо говорити про умови розвитку культури в першій половині дев'ятнадцятого століття, то вони були як позитивними, так і негативними. До негативних чинників, які істотно гальмували розвиток української культури, належали бездержавність українського народу, політика асиміляції імперських урядів щодо українців. Власне, під впливом цих чинників українське населення мало обмежені можливості для розвитку культури, і особливо для вживання української мови. Зокрема, практично неможливо було здобути освіту українською мовою. До позитивних чинників належать українське національне відродження, під його впливом інтенсивно розвивалась українська література та українознавчі наукові дослідження. Під впливом західноєвропейської культури в Україні поширився архітектурний стиль класицизму, а також палацово-паркові ансамблі, які до цього часу радують око українців. Україна багатоетнічна територія, і тому в діалозі культур різних народів формувалась так звана полікультурність української культури, поєднання надбань народів, які проживали на території України. Під впливом індустріальної революції інтенсивно зростали міста, і тому розвивалася регулярна забудова міст, а також розвивались навчальні заклади для підготовки спеціалістів для роботи в різних галузях господарства. Під впливом модернізації суспільних відносин дещо змінюється роль жінки. Жінки починають поступово відігравати важливішу роль в суспільному житті, і тому, зокрема, на території України створюються перші навчальні заклади для дівчаток.
Якщо говорити про розвиток освіти в Наддніпрянщині, то тут ми бачимо ось таку систему освіти початкової і середньої. Варто зазначити, що рівень доступу представників різних верств населення до освіти був різним. Початкову освіту можна в селі було здобути в парафіяльних школах, там могли навчатися дітки найнижчих станів. Навчання було нетривалим, від чотирьох місяців до року, вивчали ази читання, письма, лічби, основ православ'я. Зрозуміло, що якість такої освіти була низькою, тому в переважній більшості селянські діти фактично освіченими не були. В повітових училищах мали можливість навчатися діти заможних верств. Тут вивчали російську мову, звернемо увагу російську мову, арифметику, географію, фізику, історію. Середня освіта була представлена гімназіями, однак навчатись там могли лише діти представників привілейованих станів. До речі, першу гімназію було відкрито в тисяча вісімсот четвертому році, так звану Одеську комерційну гімназію. Навчання тривало в гімназіях спочатку чотири роки, а потім сім. Вивчали російську, латинську, іноземні мови, математику, природознавство, історію, правознавство, закон Божий. Як правило, після навчання в гімназії можна було здобути освіту в університеті. Професійні училища сприяли набуттю певного фаху. Тому на території України існували ремісниче, землемірне, штурманське училище, фельдшерська школа. Ці навчальні заклади розвивалися під впливом процесів модернізації в економіці. Якщо будемо говорити про загальний доступ до освіти, то можна порівняти цифри чисельності населення Наддніпрянщини тринадцять цілих шість десятих мільйонів чоловік на середину дев'ятнадцятого століття і лише тисяча триста двадцять приходських шкіл та повітових училищ і дев'ятнадцять гімназій. Звісно, що покрити попит населення України на освіту така маленька кількість навчальних закладів не могла. Разом з тим, уряд суворо стежив за тим, щоб в навчальних закладах, і ось представлений документ це ілюструє, не могли виховуватися в дітей які-небудь опозиційні погляди до існуючої політики. Головною метою виховання в навчальних закладах це було виховання покірних громадян. Тому стежили не стільки за наданням знань, скільки за тим, щоб виховувати покірність до існуючої влади. Якщо говорити про розвиток жіночої освіти, то дійсно кількість навчальних закладів в Україні для дівчаток була нечисленною. Як правило, була представлена ця освіта домашньою освітою, а також інститутами шляхетних дівчат. І найбільш відомим таким навчальним закладом є Київський інститут шляхетних дівчат, де могли навчатися дівчатка із заможних родин, оскільки навчання було недешевим – триста двадцять карбованців на рік. Тривалість навчання була шість років, навчальний рік тривав одинадцять місяців. Дівчатка були на повному пансіоні, це був заклад закритого типу. Навчальна програма була, як на той час, досить розмаїтою.
Як бачимо, закон Божий, мови, російська та іноземні, російська література, географія, історія. Природничі науки спрощено, малювання, музика, церковний спів, домогосподарство та рукоділля. Головною метою такого навчального закладу, звісно, було підготувати виховану, освічену дружину для заможного чоловіка. Разом з тим, якась частина випускниць посіли вагому роль в суспільному житті України. Зокрема, всім нам відома Олена Пчілка, мама Лесі Українки, була випускницею саме Київського інституту шляхетних дівчат. Рухаємось далі. Якщо говорити про розвиток освіти в Західній Україні, то тут також ми бачимо три ступені – початкову освіту, середню освіту і вищу, про яку поговоримо пізніше. Початкову освіту в селах можна було здобути в парафіяльних школах, вони утримувались коштом громад, і ось тут навчання велося українською мовою. В тривіальних школах, які розташовувались в містечках і селищах, діти також мали можливість навчатися рідною мовою. Так було дозволено законодавством Австрійської імперії, яка була дещо м'якшою в своїй національній політиці, ніж Російська імперія по відношенню до українців. А от уже в головних і нормальних школах, які розташовувались у великих містах, навчання велося німецькою мовою. Таким чином, українські діти, власне, отримували можливість отримати освіту, але вже не рідною мовою. Середня освіта в Західній Україні була представлена гімназіями, які фактично здійснювали підготовку до вступу в університет. Із закладів гімназійного типу в Західній Україні першою виникла академічна гімназія у Львові в тисяча сімсот вісімдесят четвертому році. На тисяча вісімсот сорокові роки на Галичині діяло дев'ять гімназій, на Буковині одна гімназія, на Закарпатті дев'ять гімназій. Звісно, що знову ж таки задовольнити попит населення в освіті така кількість закладів середнього типу не могли. Разом з тим, на території України в першій половині дев'ятнадцятого століття відбувається становлення вищої освіти, центрами якої, звісно, що були університети. А в українських землях першим було відроджено в тисяча сімсот вісімдесят четвертому році Львівський університет. На території Наддніпрянської України перший університет було відкрито в Харкові тисяча вісімсот п'ятого року. Одним із засновників цього університету є відомий український громадський діяч Василь Каразін. На території правобережної України першим було створено університет Святого Володимира в Києві в тисяча вісімсот тридцять четвертому році. Нині це всім відомий Київський національний університет імені Тараса Григоровича Шевченка. Прикметно, що першим ректором цього університету був наш з вами земляк Михайло Максимович.
Якщо говорити про розвиток університетської освіти, то імперські уряди покладали на університети надію утримання, знову ж таки, суспільства в покорі. Тому в розвитку університетської освіти спостерігалися наступні негативні прояви. Це закриття фактично колишньої Києво-Могилянської академії, яка була перетворена на заклад для підготовки духовництва. Університети були центрами імперського впливу. Навчання провадилося в Наддніпрянщині російською мовою, в Західній Україні німецькою мовою. І оскільки навчання було платним, то вища освіта була доступною лише для заможних верств суспільства. А документ, який ви бачите на екрані, говорить нам про те, що університети були під пильним оком російського уряду. Зокрема, в даному розпорядженні попечителя Київського навчального округу йшла мова про те, що ректор зобов'язаний був негайно ставити до відома владу про будь-які прояви опозиційних настроїв як серед викладачів, так і серед студентів, і про навіть підозрілі зв'язки з іншими неблагонадійними з точки зору російського царизму людьми. Але, тим не менше, університети залишалися і розвивалися як осередки інтелектуального розвитку в Україні і поступово, попри е, політику імперського уряду, перетворилися на центри українського національного відродження. Зокрема, Київський університет Святого Володимира був закладом, у якому в університеті Святого Володимира створився перший осередок опозиційного руху Кирило-Мефодіївське товариство, про який ми будемо говорити з вами згодом. Якщо говорити про розвиток інших навчальних закладів, то розвивалися також навчальні заклади з поєднанням гімназійного та університетського курсів. Зокрема, Волинський ліцей у Кременці, Рішельєвський ліцей в Одесі, гімназія вищих наук у Ніжині. В зв'язку з розвитком господарства та модернізацією, початком промислового перевороту, розвивались також спеціальні вищі навчальні заклади для підготовки фахівців різних галузей. В Західній Україні відомими, зокрема, є такі заклади, як Реальна академія у Львові та Технічна академія. Щодо розвитку науки, тут також спостерігаються дві тенденції. Під впливом модернізації господарства розвиваються природничі науки, і, зокрема, це математика, фізика, астрономія. Ведуться основи систематичних метеорологічних спостережень. Завдяки науково-дослідній роботі в ботанічних садах розвивається агрономія, ботаніка, садівництво, астрономічні спостереження.
Під впливом українського національного відродження закладаються підвалини українознавчих наук, фольклористики, етнографії, мовознавства, історії, археології, археографії. Центрами наукових досліджень були університети та ліцеї, а також наукові та культурно-освітні товариства, які створювалися небайдужими до розвитку науки громадянами. І серед них можна відзначити Тимчасовий комітет з розшуку старожитностей, який зробив великий внесок в археологічні дослідження України, Тимчасова комісія для розгляду давніх актів, яка збирала цінні історичні документи, які стали в нагоді для розвитку історії України, а також філотехнічне товариство, яке займалося популяризацією передових методів господарювання. Серед видатних українських вчених можемо відзначити вчених-природничників Тимофія Осиповського, видатного математика, за підручником якого навчалося не одне покоління математиків. Тимофій Осиповський займав активну позицію стосовно розвитку науки, зокрема, він належить до числа засновників Харківського університету та також деякий час був його ректором. Михайло Остроградський, видатний математик світового рівня, був членом кількох академій наук – Петербурзької, Паризької, Туринської, Римської, і за свій внесок у розвиток математики в дві тисячі першому році ЮНЕСКО внесло його до переліку одних із кращих математиків світу. І вже відомий нам Василь Каразін, засновник Харківського університету, був агрономом та винахідником, а був ініціатором заснування мережі метеорологічних станцій, які б здійснювали систематичні метеорологічні спостереження, важливі для розвитку сільського господарства. В галузі українознавчих наук можемо відзначити Михайла Максимовича. Ми вже говорили про нього як про першого ректора Київського університету. Михайло Максимович – учений-енциклопедист, який поєднував різні галузі наук, зокрема, він вважається засновником вітчизняної ботаніки, однак дуже багато доклав зусиль для розвитку і досліджень історії України, для розвитку досліджень української мови і, зокрема, відстоював самобутність української мови. З Черкащиною його пов'язує те, що він народився на хуторі Тимківщина, нині село Богуславець, а після того, як пішов у відставку з посади ректора Київського університету, жив і працював на хуторі Михайлова Гора на Канівщині, де й написав значну частину своїх українознавчих досліджень. Варто відзначити постать Миколи Маркевича, також вченого енциклопедиста, якого можна назвати вікіпедистом дев'ятнадцятого століття за численні статті до енциклопедій та словників. Михайло, Микола Маркевич написав п'ятитомну історію Малоросії, яка базувалася на численних історичних документах, і е, тому ця праця є неоціненним внеском в дослідження історії України. Разом з тим, е, Микола Маркевич е, також відомий як композитор, зокрема, він написав музику на поезію Тараса Григоровича Шевченка «Нащо мені чорні брови».
І також відомий вчений середини дев'ятнадцятого століття Микола Костомаров, який залишив по собі двадцять один том історичних досліджень, зокрема досліджував постать і діяльність Богдана Хмельницького, Івана Мазепи та події доби руїни. Таким чином, на сьогодні ми з вами завершили розгляд розвитку української культури в галузі освіти і науки в першій половині дев'ятнадцятого століття. Звернули увагу на те, що під впливом різних чинників українська культура як мала позитивні тенденції в розвитку, так, звісно, були й гальмівні чинники, зокрема, це імперська політика. Познайомилися з видатними вченими. Закріпити і повторити вивчене ви можете за допомогою онлайн-вправ, посилання на які ви бачите на екрані. Також можете скористатися ку ар-кодами для того, щоб активувати ці вправи на смартфоні. Дякую за увагу, до зустрічі на наступному уроці.